Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Верховна Рада підтримала доплати для чиновників та депутатів за кошти допомоги від Європейського Союзу. Пише нардеп Железняк Бригинець зазначає. Ну хоч за когось можна бути спокійним, бо вже думав, як вони там, чи є у них їсти пити, чи є за світло відключений струм заплатити, чи є за що бензини в домашні генератори купити. Телеграм-канали пишуть, що місцеві ради уже штурмують моментами незадоволені українці. Влада дограється зелених так само, як занесли, так само і винесуть на руках українці. Часто у своїх дописах я відверто не добираю слів, але те, що останнім часом відбувається в нашому політикумі, без лайна описати неможливо, пише Борис Філатов на своїй сторінці у Фейсбук. Просто уявіть, що депутати монобільшості, які ухвалюють ідіотські закони, белькочуть казна що в телемарафоні, раз на тиждень попадаються правоохоронцям на зашкварних історіях та живуть у готелях за держрахунок, хоча й отримують далеко не маленькі зарплати. Тепер вирішили знову повоювати з місцевим самоврядуванням. То й навіщо їм це доручив, не коментуватиму, скажу лише, що по всій країні, в усій військовій адміністрації вони розіслали запити щодо того, які зарплати у всіх міських голів, але яке в них є майно і таке інше. Спаскудили стоси паперу, що у нас так і ліси скоро закінчаться. А навіщо тоді електронні декларації, якщо вам ще бовдурам відповідати? Не підписуватимуться за всіх своїх колег, але для не надто розумних скажу: ви, які верзете дурню в телевізорі, ви не вилізаєте з корупційних скандалів та, маючи чималі зарплати, продовжуєте додатково висмоктувати бюджетні кошти. Зараз ставите приголомшливо дурні запитання людині, яка давно відмовилася від своїх премій та зарплата на користь Зе Ес У. А те, що залишилося, щомісяця виплачується доньці загиблої під час стрілянини на Південмаші Віри Лебединець. Так от, коли ви зробите те саме, що і я, тоді пишіть свої запити, а до тих пір не відсвічуйте паскуди. Якщо не маєте чим себе зайняти, то спробуйте почати ухвалювати притомні закони та опікуйтеся проблемами своїх виборців, котрі привели до влади цілу зграю альтернативно обдарованих. Був би я проповідником, то цитував би вам від Луки. Чого ж в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди у власному оці не чуєш. Але рабам хайпу я просто скажу: почніть працювати і покажіть всім приклад того, як відмовитися від матеріальних благ. Тоді у вас буде моральне право питати з інших. А зараз ви просто кнопки, ще й тупі та смішні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.